Хто старший?
У нас нема старших, у нас є посвідчення.
Хто дзвонив мене? Хто, хто старший? Посвідчення, дайте сюди посвідчення, покажіть посвідчення.
Дивіться, чи йдуть цити.
Ні, посвідчення ви на камеру знімати не будете.
Добре, я не буду.
Але нас на камеру то знімали?
Давайте цей, показуй посвідчення.
Нас на камеру то знімали, а посвідчення не можна знімати.
Фамілію, фамілія, фамілія. Петровський Микола Іванович, Петровський Микола Іванович. Що це таке?
Це ваші гроші.
Це не мої гроші, це людські гроші, це є гроші, так?
Я не знаю, що це за гроші.
Ні, що це таке, блядь? Ну що це таке, нахуй? Що це таке?
Це ви знімаєте, будете викладати все, так?
Так, у інтернет вся країна буде бачити. Що це таке? Скажи мені, що це таке?
Це гроші.
Гроші. Так, а тепер дивися, запитаю тебе, що в мене це таке? Що це таке?
Це ваша банківська карточка.
Це є мій рахунок ФОП.
Правильно.
Ти є податківець? Поясни мені, тихо, їбало заболів.
Будь ласка, будь ласка, не видно.
Якого хуя? Якого хуя?
Адмінку, будь ласка.
Кричіть, що ви кричите?
Якого хуя я везу з заводу налічку? Поясни мені, якого хуя я везу з заводу налічку? Я маю рано йти в банк, як біла людина, і працювати по-чесному. Якого хуя я з банку везу налі... з заводу везу налічку, я цю карточку не йду в банк, у банкомат і не знімаю. Поясни мені.
Цього я не знаю, чому ви так.
А я тобі поясню, а я тобі зараз поясню.
Чому ви возите?
А тепер слухай мене. У мене є тут двоє людей, не оформлених. А знаєш чого?
Це добре?
Тому що я на війну лічно своїх коштів, зароблених потом і кров'ю, віддав більше як два мільйони. У мене є акти передачі даних.
Добре.
А людей не оформив, бо я на тебе лоха чекав.
На лоха, так.
Так, а знаєш, що не оформив людей? Тому що я не хочу платити податки в городенківський бюджет.
Добре.
Знаєш, що я не хочу платити? Бо там два долбойоба, один алкоголік, а один вусатий таракан. Вони спиздили в двадцять третьому році з бюджету грошей тридцять мільйонів.
Ну, щоб таке говорити, треба мати докази.
Це можна, та, це можна подивитися по сайті Прозоро, скільки коштує в мене дрон, а скільки коштує в них дрон. Це можна подивитися по сайті Прозоро.
Я не знаю, я, я дрони не купую.
Розумієш?
Я дрони, я дрони не купую.
Отому, отому я купую, я маю квитанції, зараз в телефоні покажу. Я за минулий, за минулий тиждень купив на чотириста тридцять дві тисячі дронів для наших пацанів.
Добре.
І завтра я хочу купити на п'ятсот тридцять дві тисячі дронів для наших пацанів.
Добре.
І пацани воюють не за то, аби ти, лошара, приходив і мені розказував. Ти мене розумієш чи ні? А ти спалився, блядь, бо тому що, блядь, ти на цілу Україну спалився.
На камери людей знімав.
Вся ця хуйня зараз буде, блядь, в інтернеті.
Та добре, я нічого не переживаю.
Скажи, що ти мені, що я не правий, що ти мені прийде?
Я виконую свої обов'язки, так має бути.
Яку ти обов'язок? Тебе послав лох з Франківська, який себе називає патріотом, який приїжджає в частину, відкриває бус, фотографується, показує дрони і каже, що він патріот.
Мене не... Я не знаю цього.
Їбало завали, бо я тебе ще можу тут їбати, ти вмреш на.
Тихенько.
Дебіл.
Для цього є правоохоронні органи.
Розумієш це чи ні? Я тобі пояснюю.
Розумієте?
Чому я не платив податки і хто тебе послав? Тому що їх це закусило, тому що я офіційно через банківську карту кидаю на дрон вісімдесят три тисячі, сімдесят дев'ять тисяч.
Бач. Чекай.
А лохи купують сто п'ятнадцять, вони купували дрони по двісті вісімдесят п'ять, такі, як я купував по дев'яносто. Розумієш чи ні? Я працюю на перемогу, я не беру собі ні копійки. Я свою машину, вона ще на мене зареєстрована, рідну, яку я проїхав шість років, я її віддав військовим минулого року. І купив собі такий тріпер, блядь, би просто доїхати і тебе довбойоба тут ушатати нахуй. На віки вічні. А після цього відео, це відео попаде куди треба, і ти завтра будеш вівці пасти, блядь, десь там у порогах на полонині.
Та добре, я не переживаю. Добре, добре, добре. Десь
Добре, тепер мені питання які.
ми проводимо перевірку об'єкту, який приймає.
Так, я пояснив, що...
Я пояснюю, от дивіться.
Так, я дивись, я...
А тепер я пояснюю.
Я поясню, я податки не плачу, але в мене є, дивись.
Дивіться, дивіться, дивіться. Ви ознайомтеся, читайте, на підставі чого ми приїхали.
Та мені нахуй це надо, блядь, та читають там люди закон.
Ну це на яких підставах ми приїхали? Ми підстав, приїхали на підставі наказу про проведення фактичної перевірки.
Ну, що ти хочеш? Так, я тобі кажу, у мене двоє людей не оформлених. Я їх спеціально не оформив, бо я не хочу платити податки в бюджет, бо лохи пиздять.
Тому і ми приїхали, що у вас люди не оформлені.
Все, я тобі сказав конкретно. Я тобі сказав конкретно.
Ви будете ознайомлюватися з направленням, з наказом.
Ні, не буду за право. Дивись, за це, оце я викупив, це є моє. Е, я за це проплатив податок.
Добре. Добре.
За то я маю заплатити майже сорок тисяч, це день-два я то проплачу. А за...
Всі люди платять, не тільки ви один платите, не тільки ви один займається е, благодійною діяльністю, розумієте?
Я плачу, але ти зрозумій, я спеціально, я спеціально не заплатив людей, бо ти, бо ти до мене лох приїхав, щоб я тобі неньки міг розказати і кинути це в
Я не...
Трошки менше називайте
інтернет.
Ну, та не говорить, що
лохами людей.
Я собі говорю, що хочу.
хоче, то людина...
Я на своїй території, яку я заробив потом і кров'ю, ніхто не поміг, нічого.
Ну, то є...
Тут змії лазили, і тут росли хащі. У мене є якісь там дерева, ну, відео в інтернеті.
Добре. Ми, ми нічого проти не маємо вашої купівлі.
Тут хащі росли.
Ми приїхали на фактичну перевірку зафіксувати факт того, що у вас, що у вас є неоформлені люди.
Так. Зафіксував, зафіксував.
Так, зафіксовано.
Є не, двоє людей, є не оформлених, але ти розумієш, дивись, наскільки ти долбойоб. У мене не оформлених от цілий район, тому що цілий район збирає яблука, і я кожній людині роздаю гроші.
Я...
У мене
Добре.